Ми любимо звинувачувати чиновників, мовляв, вони беруть хабарі, вони корумповані, вони розкрадають країну. А давайте чесно, хто дає ці хабарі? Хто перший тягне купюру, коли хоче порішати питання? Корупція – це не вони, це ми. Ми ж навчили цю систему працювати. Як ми самі створили корупцію? Ще з дитинства нас вчать, що є офіційні правила, а є правила для своїх. У школах подарунок вчителю, бо так заведено. У лікарні подяка лікарю, бо тоді краще лікуватимуть. Поліцейському, щоб можна було порушувати. Чиновнику, щоб прискорити процес. Ніхто не вимагає відкрито. Ми самі це пропонуємо. Ми самі створюємо ринок хабарів. І коли наступного разу в кабінеті держслужбовця лежить конверт подяки, що він зробить? Відмовиться? Скаже: "Я живу на зарплату"? Ні, бо система вже побудована. Чим ми за це платимо? Ми купили собі швидку довідку в лікарні, але не отримали нормальної медицини. Ми купили права на авто, але не отримали безпеки на дорогах. Ми купили місце в університеті, але не отримали освіти. Ми самі виростили це суспільство, де все можна порішати. А потім питаємо, чому суди несправедливі? Чому чиновники крадуть? Чому країна загрузла в корупції? А тому, що ми з вами при будь-яких проблемах починаємо шукати тих, хто нам допоможе. А потім, коли в нас все вийшло, і ми вирішили свою проблему завдяки корупції, ми починаємо скаржитись і звинувачувати тих, хто взяв. Так, звісно, він корупціонер. Але ж ми його зробили таким, ми його підштовхнули на такі дії, а потім цей чиновник перетворюється на топового корупціонера. І з кожним днем він набуває в цьому досвіду, яким ділиться з молодим поколінням держслужбовців. Чи можемо ми без цього жити? Корупція тримається не на тих, хто бере, а на тих, хто дає. Якщо перестанемо давати, не буде кому брати. Так, звісно, можна сказати, що вони роблять багато перепон, спонукаючи нас до них звертатись. Але ж знову, це ми хочемо вийти сухими з води і вирішити свої проблеми швидко. Чи зможемо ми жити по правилах? Чи зможемо ми прийняти, що бюрократія – це не ворог, а система, що закон – це не перепона, а порядок? Можемо, але тільки якщо почнемо з себе. Хочеш іншу країну? Перестань рішать.